Давайте пограємо в гру. Якщо ти любиш цей продукт, то з'їж цей продукт. Я буду показувати вам на протеїнових батончиках без цукру. Якщо ви любите певний батончик з цукром, то я покажу вам той, який вам сподобається з хорошим складом і значно меншою калорійністю. Якщо ти любиш Баунті, обери Коко Карамель від Фітвін. Мають різні смаки, різні начинки, не приторний, дуже солодкий, класний, але не в'яже від цукру і 150 калорій на один батончик. Якщо ти любиш батончик Lion, тобі підійдуть ось ці батончики. Цей дуже на нього схожий, він такий самий хрумкий, навіть по вигляду дуже схожий. Ось цей схожий по смаку, хрумкий, але він містить горіхи. Lion, наскільки пам'ятаю, не містить горіхів. Ці батончики мають всього по 180 калорій на один батончик, і вони не містять цукру. Якщо тут є любителі снікерсу, то вам підійде ось цей батончик від Power Pro горіх. Горіховий класний смак, але всього 174 калорії. Звичайний снікерс має 250, якщо я не помиляюсь. Тут немає цукру, але він солодкий, класний. А ще тут є рисові кульки. Твін, я б не сказала, що він схожий на якийсь батончик, але чимось віддає Твікс, тому що Твікс має печиво, а тут протеїн. Протеїн чимось схожий, наче на печиво. Але, звісно, по калорійності він також кращий, він реально не містить цукру. Тут 20 грам білку на один батончик, класний склад, ще різні начинки. Є тірамісу, карамель, кокос і так далі.